Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Бог на перехрестях. Єремії шість шістнадцять. На дорогах спиніться і спитайте про давні стежки. Де то добра дорога, то нею ідіть. Після кількох днів хвороби почалося різке погіршення. Стало ясно, що мій чоловік потребує невідкладної допомоги. У приймальному відділенні йому одразу запропонували лягти до лікарні. З кожним днем хворому потроху ставало краще, але про виписку ще не йшлося. А переді мною постав складний вибір – залишитися з чоловіком чи вирушити у важливу робочу поїздку. Чоловік запевняв, що з ним усе буде гаразд, але моє серце розривалося між ним та роботою. Божий народ на перехрестях життєвих рішень потребував допомоги згори. Тому Мойсей переконував ізраїльтян вибрати життя, дотримуючись його заповідей. Згодом пророк Єремія закликав своїх співвітчизників йти шляхом, який відкрив їм Творець. На дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки. Де то добра дорога, то нею ідіть. Стародавні шляхи Писання і Божа турбота в минулому можуть допомогти і нам визначитися з напрямом. Я уявила себе на роздоріжжі і застосувала шаблон мудрості Єремії. Я була потрібна чоловікові, але я також була потрібна на роботі. І ось якраз у цей час зателефонував мій начальник і запропонував залишитися вдома. Я полегшено зітхнула і подякувала Господу за його допомогу. Боже керівництво не завжди проявляється так ясно, але воно існує. Опинившись на перехрестях життя, звертаймося до того, хто може вказати нам шлях. Де вам сьогодні потрібне Боже керівництво? Як Бог може вам показати, куди йти? Помолимось. Боже, коли я не впевнена в собі, допоможи мені шукати поради від Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».